Всім привіт! Сьогодні у нас середа, двадцять дев'яте травня, і це, мабуть, моє найдовгоочікуваніше відео, яке я просто мріяла зняти, і я ось зараз сижу його і знімаю. Я просто не можу повірити, що я дочекалася. Через шість днів я їду додому, про це майже ніхто не знає, і я планую приїхати з сюрпризом. Якщо вам цікаво подивитися, як я буду їхати додому, то залишайтеся зі мною. І, до речі, додому буду їхати я одна, без нікого, просто одна. Одна одіньошенька. То залишайтеся і приємного перегляду. Я вже потихеньку починаю спаковуватися, віджала у мами чумандан. І все. До речі, бачите, який він великий. Я думаю, що туди влізуть всі мої речі. Але є одна проблема, що вага моєї валізи не повинна перевищувати, перевищувати двадцять три кілограми. Навіть якщо там залишиться якесь місце, хоча я в цьому не впевнена, і він буде важити більше, ніж двадцять три кілограми, то я не зможу туди більше нічого покласти. Я зараз трішечки сижу тут в шоці, бо я складаю ж речі, і я склала ну десь половину від того, що я хочу взяти з собою, і моя валіза вже наповнена наполовину. А ще я планувала поїхати в магазин, купити якісь подарунки, купити пару одежин собі, купити якісь цукерки, привезти додому, щось по типу такого, а моя валіза вже заповнена. І коли я докладу всі речі, які я хочу, я навіть не знаю, чи в мене залишиться місце для подарунків і для того всього. От як так працює? Просто поясніть, як, я не розумію. На даний момент це виглядає якось так от. Я зараз збираю свій фотоапарат, там всякі прибамбаси до нього. І я так подумала, що я зроблю два окремих відео. Перше — це буде збори, яке ось я зараз вам знімаю, а інше вже як я буду летіти. Я думаю, що це кращий варіант, чим знімати все в одному відео, бо воно буде дуже довге. Я зараз сиджу, перебираю речі. До речі, в мене є дві кімнати. Одна — це в якій я живу, <laughs> а інша — це ось ця кімната, в якій в мене постійно якийсь хаос, і це в мене як laundry room, там, де я скидаю всі свої речі, бо а куди мені ще їх дівати? Оце, наприклад, оця куча в мене вже тиждень лежить, і в мене ніяк руки не доходять розібрати, але зараз треба. Я знайшла ось такий наборчик, в якому різні баночки на різний об'єм. І зараз стою, переливаю. Сюди налила спирту, сюди налила body mist.
Це в мене була баночка з-під міцелярки, якої вже там не було, і я просто налила свою, якою я завжди користуюся. Візьму з собою. А ще склала резиночки, всякі бандани. Я вирішила ще скласти косметику, ось таку сумочку. Я покладу туди ту, якою я вже сто відсотків впевнена, що не буду користуватися. І це буде ось таких три блиска. Це навіть не блиски, це олія для губ. Далі синя і фіолетова туш, мило для брів і щіточка, пудра разом з хайлайтером, щіточка для вмивання, ось такий гель для брів, губна помада, різні пензлики, блиск, який змінює колір, ще два блиска для губ. З доглядової косметики покладу масочку та ось таку вмивачку для обличчя. Також покладу міст для тіла і щось по типу патчів на якісь запалення або прищі. Моя косметичка зібрана. Ми це робили разом з вами, тому ви знаєте, що в мене там лежить. Ще я хочу взяти з собою палеточку, ось таку одну і ось таку іншу. Але цю я поки що залишу, бо я не користуюся, а цю я покладу собі в валізу. А на рахунок косметики, яка в мене залишилась, то я ж сказала, що я ще не буду користуватися, і я хочу взяти її з собою, не класти в валізу, бо це я покладу в валізу. Ось так от. Можливо, я ще зараз піду зберу аптечку, і на цьому на сьогодні буде все. Я зараз лежу, ніяк не можу почати щось робити. Вже друга година дня, а мені все лінь. Я з одного ліжка переходжу на інше ліжко. Я тільки встану щось робити і якось так, знаєте, сяду, а потім і ляжу, а потім включу TikTok, ну і так оце вже до другої години дня. А взагалі-то сьогодні планувала зустрітися з знайомими. І ще, понятне діло, що вчора ніхто аптечку не збирав ту. І потрібно буде зібрати або сьогодні, або завтра, і подивитися, чого не вистачає, і докупити. Я зібралася та готова їхати на зустріч на зустріч з знайомими. Люсі! Я вже приїхала додому, зустріч пройшла прикольно. Мені сподобалося, ми їздили дивитися на гру софтбол. І за ту команду, яку ми вболівали, вона виграла.
Тому це класно. Та й, в принципі, все, більш нічого такого цікавого немає. Зараз вдома вже дуже сильно втомилася, хочу спати. Одне, що мене от прям дуже-дуже радує, це те, що я з кожним днем все ближче і ближче до цієї дати. Я зараз у Walmart, і ось так виглядає моя карета. Заповнена солодким. Хоча, чесно кажучи, я навіть не знаю, що обрати, бо майже все у нас є в Україні. І щось такого прям special-special я не можу знайти, бо я сама не їм багато солодкого, і в мене нема тут прям якихось таких речей, які мені дуже-дуже сильно сподобались. Тому для мене щось таке обрати дуже важко. Нарешті ми доїхали до долар-магазину. Я вже в ньому не була десь два місяці. Зараз підемо подивимося, що у них там є. Я вже повернулася з магазину і ось скільки всього ми купили. Зараз вам покажу все швиденько. І я пофарбувала волосся своє, тому я трошечки побуду юнікорном з червоним рогом. Почнемо. Перше, що я взяла, це ось такі фрут-снеки. Типу як желейки, але вони натуральні. Далі три ось таких упаковочки желейок. Дві упаковки желейок з Спанч Бобом у вигляді бургерів. Далі дві упаковки Nerds. Потім ось такі жуйки Mentos. Haribo Peaches. Далі Twizzlers. Потім два тік-така. І два снека. Тут шматочок сира та ковбаски. Маленькі Орео. Три кіндера. Два з них я розпакувала, я просто витягую з них іграшки, а один ще запакований. Таких чотири шоколадки. Далі це не їжа, це я просто так взяла собі в дорогу. Це ось така книжка, яку я думаю, що не буду читати, але нехай буде. І кросворди, які я вже почала розгадувати. Ось так от. Зараз це все покладу в валізу. Я повертаюсь до вас вже ввечері. Сьогодні цілий день займалась домашніми справами, прибирала на другому поверсі, тому не було такого щось цікавого для вас зняти. А зараз я зустрінуся зі своїми друзями, знайомими. І, в принципі, все. Я вдома. Продовжую далі пакувати свої речі. Взяла у мами маленьку ось таку валізу. Бо це те, про що я казала, що місце тут ще залишилось, але сумка вже важить більше, ніж двадцять три кілограми. Тому зараз перекладу якісь речі сюди і подивимося, що з цього вийде в нас. Ми вже були в Ross, зараз прийшли в ті джей Maxx. Я собі купила декілька футболочок і ще там купила подаруночки. Вже я прикольну штуку купила, це павербанк.
Щоб я могла завжди заряджати свій телефон. Ми ще заскочили швиденько у Walmart докупити те, що прям дуже-дуже необхідно. Я собі взяла горішки на перекус, коли буду летіти. І, до речі, подивіться, які навушники купила. Якесь таке відчуття, що вони наче як давлять на голову. Бо я коли їх проносила, там, не знаю, п'ятнадцять хвилин, я коли зняла, у мене аж тут голова болить. Ну, коротше, ладно, що є, то є. Ось і настав цей день ікс. Сьогодні ввечері я вилітаю додому, я вже майже зібрана, мені треба там докласти деякі речі, ще поперевірити все по списку, пройтися, закінчити деякі домашні справи і можна спокійною душою їхати додому в Україну. Я думаю, що я вже з вами буду прощатися. Чекайте наступне відео моєї дороги. Я надіюся, схрестила просто пальчики, що все пройде добре, без ніяких приключень. Дякую за перегляд і до нових відео. Всім па-па!